Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні продовжую відео із серії різних заготівель на зиму, і сьогодні буду робити родзинки. Тільки почала сезон заготівлі, першу партію робив чоловік, він робив і великі ягоди, і вже висохші малі. Сьогодні вирішила зняти відео, тому що передивилася багато відео з приводу, хто як робить родзинки, і хочу показати наш метод. Бачила відео, що навіть родзинки, оці майбутні родзинки, ягоди винограду, кидають у киплячу воду для того, щоб порушилася оця шкірочка і скоріше відбувався процес сушки цих родзинок. Але ми не використовуємо високих температур при приготуванні сухофруктів, тому що ви знаєте, що при високих температурах все ж таки корисні речовини у ягодах і вітаміни руйнуються, тому ми використовуємо тільки сушарку. В мене ось така звичайна на п'ять відділень. Можна сушити також у духовці, краще в електродуховці, тому що газова все ж таки вона більш шкідлива, і оці канцерогенні речовини будуть всмоктуватися у сухофрукти. Також можна сушити на сонці. І так сам процес. Що, які ягоди, по-перше, ми беремо для родзинок? Це можуть бути сорти винограда як з кісточками, так і без кісточок. І ягоди також можуть бути різні, і невеликі, і великі. У мене тут два сорти, вони з кісточками, це не кішмиш, це Аркадія і це Кадрянка. Вони з кісточками, і ягода досить велика. Вона висохне, її можна висушити цілою, але ж все ж таки ми її розрізаємо навпіл і за бажанням можна відділити кісточку. Для цього нам потрібен головне гострий ніж. Розрізаємо ягідку навпіл, і якщо ви хочете, якщо кісточка заважає, то її можна видалити. І ось так половиночки всі розкладаємо на деко для сушіння. І так усі ягодки. Якщо ось такі ягоди невеликі, їх можна сушити просто цілими, тому що вони, по-перше, не мають кісточки в собі, по-друге, вони досить швидко сохнуть, їх можна не розрізати. А ось великі ягоди, і дуже гарно, коли сорти винограда такі плотні, тоді вони і не течуть, І при висиханні досить класні виходять родзинки. Ось так. Так, згодна, процес досить клопіткий, помічника нема, бо вже пішов до школи. Але якщо ви зробите і скуштуєте домашні родзинки, які вже виноград помитий, які зроблені в чистих умовах, і їх потім не треба буде зимою мити, вони дуже смачні. Не можу сказати, що ми робимо родзинок дуже багато. Ні, у нас і виноградник ще молодий, немає стільки винограду, що я показувала, і морожу виноград, і просто їмо виноград, але родзинок, хоча б невелику баночку, завжди робимо. Так заповнюємо усе деко і ставимо сушитися. Сушимо при температурі сімдесят, максимум вісімдесят градусів. Якщо ціла ягода ось з цієї партії, вона досить довго сохне. Якщо розрізана ягода і невелика ягода, вона сушиться досить швидко, і я сушу не зразу її, а заходами. Перший захід там на пару годин поставила, потім ці родзинки відпочивають, і потім ще там через декілька годин знову ставлю на дві-три години сушитися. Це великі ягоди з першої партії, вони ще будуть досушуватися, а невеликі вже висохли і вже трішечки є. І зимою, на зиму зберігаємо у банках, які плотно закриваються, просто у кімнаті. І ці родзинки, ну, довго не проживуть, тому що з'їмо, а так вони зберігаються і до наступного року, і декілька років також можуть зберігатися. У мене на сьогодні все. Чекаю від вас вподобайок та коментарів, які заготовочки з винограда робите ви. До скорих зустрічей, па-па!